Українці проти спеки. Раунд другий. В країні знову потепліше і знову до плюс 40. За прогнозами синоптиків, до спеки варто готуватися на початку наступного тижня. І триватиме вона до 19 серпня. Як погода вплинула на цьогорічний врожай і які тенденції на аграрному ринку? Про це розпитаю Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, та аномальна спека, яка припала на середину липня, коли збір врожаю вже почався, на яких культурах вона позначилась насамперед і чи будуть значні втрати у тих культур, збір яких відбувається пізніше?
Ну, на сьогоднішній день ми закінчуємо збір фактично ранніх зернових. Залишилось там близько 5% по всій території України, які де зібрати. Зібрано порядка 20,5 мільйонів тонн. А це частково зернові, олійні культури, але більшою мірою жара, а ця спека не вплинула на ці культури, які зараз збиралися. Єдине, що там відзначити регіонально на Чернігівщині, а трошки воно зашкодило, наприклад, по пшениці. Якщо дивитися в цілому, то по культурах, то, звичайно, спека найбільше завдала удару по ярих культурах, таких як соняшник, соя, кукурудза, які ми будемо збирати трішки пізніше. І, відповідно, пік такої аномальної теплої погоди, яку ми спостерігали в середині липня, близько 2 тижнів, вона припала на пік запилення цих культур. Власне, і відповідно ми сьогодні констатуємо, що це дуже сильно відзначиться на загальному кількісному валовому зборі як кукурудзи, сої, соняшнику. Важко сказати по цифрах, скільки це буде втрати, ну, напевно, що кілька мільйонів точно, і це буде відображатися потім на експортному нашому потенціалі. Але більш точні цифри можемо бути констатувати десь в середині серпня, тим паче зараз ніби трішки дощів пішли і на Дніпропетровщині, і на Кіровоградщині обіцяють. Будемо спостерігати і молитися, щоб покращили ситуацію. Але в цілому дійсно найбільше спека завдала удари саме по цих культурах.
А на ціні як це відобразиться?
На ціні на зернові чи на ціні на продукти харчування?
На зернові і на продукти харчування.
На зернові, дивіться, тенденція така зараз в світі йде, що з посухою страждає не тільки Україна, в тому числі європейські країни. І, відповідно, ми бачимо, що зараз іде часткове здорожчання цін на зернові культури. А з одного боку це і добре, тому що, наприклад, для наших аграріїв, які в третій рік багато що експортували збиток взагалі по зерновій культурі, якщо буде добавлена ціна, звичайно, це буде не краще. Але питання в тому було важливо, щоб експортувати. А тому тенденції такі, вони, знаєте, ринок, він завжди змінний, і якби всі знали, яка буде ціна, то, напевно, всі були б доларовими мільйонерами наперед. Але в цілому зараз така ситуація складається, що дійсно ціни підростають. Що стосується, як це вплине на продукти харчування всередині країни, то ми повинні дійсно констатувати, що в пік, наприклад, зараз активної фази збирання тої чи іншої культури, чи, наприклад, те, що там у нас зараз буде сезон овочів, а звичайно, що овочі теж постраждали, і тому ми не бачимо зниження ціни, наприклад, там по огірках чи томатах, тому що південь України, який переживав такі великі всплески температури, коли зверху там порядка 40 градусів, а на ґрунті більше 69, то відповідно воно просто горіло. І це, на жаль, також буде відображатися на ціновій позиції, наприклад, по овочевій групі на території України.
Тобто це правда те, що в мережі бачу деякі думки аграріїв, що закрутки цьогоріч будуть золоті?
Ну, в тому числі, але сподіватимемося, що за рахунок інших областей, центральних, західних, які теж спеціалізуються по овочевій групі, а коли піде більше пізній врожай овочевих, саме які ми там будемо закривати, які ми будемо закладати в зберігальні системи, а вдасться це стабілізувати і дійсно ціна не піде вгору.
Аномальна спека, як вона може позначитися на врожаї пізніх зернових? На яку стадію росту от рослин вона припала і чи є загроза, що частина врожаю взагалі могла бути знищена?
Ну, частина так, припало на самий пік. Якщо подивитися зараз, теж можна і в мережі побачити, я бачу це на особисті очі, коли на полях просто качан кукурудзи, він просто залився тільки до половини. Тобто це дуже великі фактори, таке відбувається на центральних регіонах, і Київщина, і Черкащина, і Кіровоградщина, і на півдні України, Херсонщина, Одещина. На жаль, таких фактів будуть дуже багато. Що стосується кількісного зменшення повалового збору, ну, важко, знову ж таки, зараз констатувати. Я думаю, що цифри будуть немалі. Ми можемо навіть констатувати об'єми втрат, я думаю, десь в межах, в залежності від області, може сягати 30-35%. А перерахунку на мільйони тонн, я думаю, що це навіть там 6-7 мільйонів тонн недобору буде, і, відповідно, це відобразиться на загальному валовому зборі. Тобто, якщо ми з вами прогнозували умовно в червні ще місяці, що ми так зберемо менше в цьому сезону зернових олійних, ніж минулого, тобто якщо ми зібрали 82 мільйони, планували 77, то зараз хоч би вийти до 70 мільйонів. Але треба заспокоїти людей, це ніяким чином не відображається на продовольчій безпеці всередині країни, це відобразиться на наших експортних потенціалах.
І на завершення коротко. Проблема зберігання зерна. Наскільки гостро вона стоїть, особливо в прифронтових регіонах?
При фронтових територіях стоїть гостро, але зараз розпочали знову ж таки програми підтримки зберігальних систем у вигляді полімерних рукавів, і ті фермери, які потребують, можуть нею користуватися. Такі полімерні рукави, які дають можливість зберігати до 200 тонн, тому що ворог, на жаль, і як пробив, так і продовжує бити по зберігальних системах, розуміючи, що аграрна галузь дійсно одна із ключових в секторі економіки держави.
Пане Денисе, я дякую вам за розмову, за відповіді.
Дякую.
Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.